Зовсім трішки лишилося чекати на прем'єру нової стрічки про Логана з одноіменною назвою. Хоч пан Джекман прощається з роллю свого героя, Росомаха лишається з нами. Тому, аби повністю пройнятися історією персонажа, пропонуємо проїхатися швидкісним болідом коміксів шляхом визначених етапів життя Джеймса Гоулетта.
That long-tongued liar, go and tell that.
Джеймс зростав у звичайному маєтку свого батька Джона Гоулета, який перетягнув ковдру виховання після загадкових і трагічних подій, що сталися із первістком. Мати з тих же причин не приділяла уваги ні чоловікові, ні сину, хоч і жила разом із ними. Усе дитинство Джеймс страждав від алергії та слабкого імунітету. Єдиною відрадою стала дівчина Роуз, що прибула до маєтку в якості друга наглядача. Діти бавилися із хлопчиною на прізвище Дог, який був сином наглядача за будинком Томаса Логана. Останній часто сп'яно хльостав та бичував Дога. Через це його психіка дала тріщину. У результаті однієї з перепалок Дог вбиває пса Джеймса. Терпіти сімейку Логанів стає неможливо, і їх просто виштурхують із криками за межі маєтку. Аби помститися, Томас і Дог вдираються з рушницею володіння Гоулетів. Іритація досягає критичної межі, та старший із Логанів випускає залп куль, який виявляється несумісним із життям Джона. Саме в цей момент перші кіхтики Росомахи виступили на зап'ястях Джеймса. У пориві люті він завдає смертельного удару нападнику, а Дога лишає зі шрамом. Через хвилину мати, яка побачила, що історія повторюється вже з другим нащадком, виганяє монстра, якого вважала своїм сином, а потім косплеє останній поступ Кобейна. Поліції Дог навішує локшину сорту Роуз та Джеймс винні у скоєному, через що вони змушені тікати на край канадського світу, аби працювати на каменоломнях за їжу та дах над головою. Новоспечена регенерація молодого мутанта не тільки залікувала фізичні рани, а й видалила згадку про всі негативні події за останній час. Аби приховати особистість, мутанта представляють як Логана. Пізніше колеги дадуть йому кличку Росомаха. Парубок віддає данину звіриній натурі та періодично влаштовує вилазки і полювання поміж канадських лісів пліч-опліч із вовками. Усе змінюється одного дня, коли Дог вистежив місце перебування Джеймса та Роуз. Товариші зійшлися у битві, під час якої Росомаха дістав кіхті, аби закінчити справу, але Роуз випадково натикається на них. Її не стало. Спустошений Логан відправився жити в дикі ліси Канади серед зграї вовків та повністю поховав своє людське єство. Але чи надовго? Як то кажуть, shit happens. Велетенський білий ведмідь розірвав на м'ясо всю зграю. Росомаха помстився, але лишив за собою слід. Пішли чутки, та на людину звіра відкрили полювання. Власником ведмедя виявився доктор Есекс, який трохи згодом не зміг приборкати мутанта. Що не скажеш про хазяїна цирку, який зумів спіймати Логана завдяки Кларі та Солу Крідам.
У цирку Джеймса виставляють на показ, як кіхтистого дикуна, шмагають током та тримають у клітці. Через деякий час доктор Есекс викрав Логана заради експериментів, але Клара та її брат Сол визволяють його. Переховуючись від міста до міста, між Кларою та Логаном з'являються почуття. Сол не витримує ревності і таємно здає Есексу їх місцезнаходження. Купа вояк влітає посеред ночі в кімнату та протягом скаженої сутички Росомаха випадково пронизує Клару. Сол та Логан об'єднуються, аби помститись, вдираються до володінь Есекса і там же лінчують доктора. Звісно, перед смертю лиходій розповів, хто тут зрадник. Але виявилося, що Клара мала дар регенерації, який дав їй змогу вижити і явитися на кульмінацію. Попри всі благання лишити брата серед живих, Логан успішно навчає Сола дихати водою. За цей вчинок Клара назавжди спалює всі мости з Джеймсом Гоулетом та відправляє його йти лісом. У всіх сенсах. Про смерть Сола Клара відає старшому брату Віктору Кріду, якого ви, можливо, зустрічали в коміксах під званням Шаблезубого. Далі Логан чимчикує шукати кращої долі до лав армії. Рішучий, швидкий, безстрашний воїн не міг лишитися непоміченим і згодом потрапив у загін спеціального призначення, яким керував Сайлас Бур. Логан знайшов нове кохання, дівчину на ім'я Джанет. І вгадайте, що з нею сталося? Сайлас Бур, він же Сайбер, за наказом начальства мав вбити нову дівчину Логана, що, власне, він і зробив. Ще на додачу вибив Логану око. Перед тим, як вирушити на арену Першої світової, Гоулет порубався з ангелом, обставив його, відвідав Китай, знайшов вчителя, самурая Огана, відмовився від нього, вкрав коня, варив підпільно алкоголь, лупив морди і лупив морди. Двічі так треба. В якості десантника подався воювати вже у Другій світовій. Працював разом зі Стівом Роджерсом, рятував Чорну вдову, воював із Гідрою та Гітлером, куди ж без нього. Після війни відправився до країни Сонячного Сходу, аби навчитися в Огана. Доля закидає Логана до Жасмін Фолз, де буремний мутант починає навчатися контролю в нового вчителя. На жаль, там він зустрів Іцу, кохання з першого погляду. Чому, на жаль? Пора було б вже зрозуміти. Нарешті спокій. Джеймс будує свій власний будинок, стає на шлях виправлення, пізнає дзен та одружується з Іцу. Настає справді великий день. Іцу повідомляє, що чекає на дитину, а в Логана попереду ритуальний танець, своєрідна посвята та кінцева точка навчання. Але під час посвяти Мурамаса поблизу спричинив вибух. За рефлексом Джеймс випустив кіхті та випадково поранив одного з мужів, тим самим порушивши прадавні традиції. За це Логан був вигнаний із селища. Він вирішує хоча б ще один раз побачитися з Іцу. Як виявилося, занадто пізно. Бакі Барнс знайшов її раніше та вбив, а немовля, яке було в утробі матері, вирізали прямо з живота та підкинули в сім'ю Акіхіро.
Зимовий солдат не контролював свої дії. За всім стояла таємна персона Ромулус. Дитину назвали Дакеном. Ген мутанта дістався йому в спадок. Хлопчисько отримав подібні до Джеймсових кігті. Під час однієї сварки він випадково вбив матір. Батько також не витримав і додав собі пару головних отворів із за допомогою рушниці. Потім у житті Дакена з'являється Ромулус, який налаштовує хлопця проти рідного батька. Відтак у нього з'являється лише одна ціль – помститися Логану. Після втрати всього Джеймс відправляється до Мурамаси, аби помститися за вибух, який усе зіпсував. Там його полонять та здійснюють ритуал зі створення меча, що просякнутий злістю, накопичений у Логанові. Країна, що дала йому все, а потім забрала, більш не тримала Джеймса. Він повернувся до Канади та вступив у команду «Зброя Ікс». Подив Росомахи не мав меж, коли той дізнався, що буде працювати разом із Шаблезубим та колишньою коханою Кайлою Сільверфокс. Чому колишньою? Вона вважалася мертвою у спогадах Логана. Шаблезубий зґвалтував та вбив Кайлу в день народження Джеймса. Тому не варто жалітися через те, що батьки не подарували вам новий айфон, могло б бути і гірше. Потім усім учасникам стерли пам'ять, а Шаблезубий, здавалося б, геть злетів із рейок та вбиває вже нову симпатію Джеймса, який через це йде з команди. Деякий час він працює з Ніком Ф'юрі, Керол Денверс та купкою інших не менш відомих постатей. Потім Логана викрадають до нового експерименту. Експерименту, який став апогеєм усієї історії Джеймса Гоулета. Експеримент, у якому кістки Росомахи були покриті надміцним металом – адамантієм. Мета дійства була проста – створити ідеальну машину для вбивства. А як наслідок, за що боролись? Одного дня Логан вбиває присутніх у лабораторії та виривається на свободу. Забув нагадати, пам'ять йому також стерли. Серйозно, якби кожного разу, коли бідолаху Джеймса позбавляли спогадів і мені б наливали, я б спиячився до кінця цієї розповіді. А у випадку, коли це робили під час смерті коханої, то впав би намертво ще й у першій чверті. З чистого аркуша Логан рушає підкорювати невідоме майбутнє, але контроль над своїми силами дається йому нелегко. У поміч до нього приходить сім'я Хадсонів, які потім наштовхують Гоулета працювати на департамент H за інформацією про минуле. Відтак з історії ми дізнаємося про те, що Логан потрапив у команду Альфа Файт. На одному із завдань кіхтистому доручається битися з Халком. Цього разу без шансів Логана відправляють рахувати зірочки. Що цікаве, саме у сто вісімдесятому випуску серії The Incredible Hulk відбувається перша поява Росомахи в коміксах. Згодом професор Ксав'єр запропонує Джеймсу вступити до Ікс-людей. Підзапропонує, насправді малося на увазі, загіпнотизує та зітре частину пам'яті. Так, знову! Тут він закохується в Джин Грей, знаходить нових друзів-мутантів та Скотта Саммерса. Він окремо від друзів.
Скажи мені, хто найпопулярніший X-Men, і я скажу, що це Росомаха. Взагалі важко уявити Росомаху нарізно від ікс-людей. За період існування в команді назбиралася така велетенська купа подій та сюжетів, що на розповідь усього пішла б не одна година, доба, двадцять діб. Такий формат можливий, але не сьогодні. Тому пропоную пройтися основними подіями, які відбувалися із найпопулярнішим у світі мутантом. Хто сказав Дедпул? Він же навіть не мутант. Формально. Переломним моментом у житті Логана стала одна із сутичок із Магнето. Ну що ж, Логане, не найкращого суперника ти обрав. Людина, що керує металом, твої кістки покриті металом, розумієш, так? Одним словом, Магнето вирвав весь адамантій із тіла Росомахи. Водночас сам Логан ледве не перетворився на котлету. Благо, Джин Грей не допустила цього та врятувала мученика. Потім Генезис спробує повернути адамантій до тіла кіхтистого, але спроба увінчається провалом. Логан геть здичавіє та на деякий період майже забуде про свою людську натуру. Уже потім перший мутант Апокаліпсис перекачає весь адамантій від тіла Шаблезубого до Росомахи, паралельно промиваючи мізки останньому. Звісно, це не подарунок на Великодень, а просто апгрейд Джеймса для ролі смерті вершника Апокаліпсису. Мутанти-колеги звільняють його від контролю, і як бонус сувенірний адамантій лишився разом із Логаном. Серед ікс-людей йому доводиться не раз приміряти штурвал влади, не раз доведеться рятувати світ від чергового апокаліпсису та седенду, забути та згадати своє минуле та втратити ще більше близьких жінок. Чого варта лише Джин Грей, яка помирала біля чотирнадцяти разів. Глобальна подія, яка назавжди змінила всіх мутантів, не могла пройти осторонь одного з найяскравіших його представників. День М – це історія про те, як Ванда Максимов переінакшила реальність лише однією фразою. Більше ніяких мутантів! Сотні тисяч мутантів втратили свої сили, а ген Ікс зберегли тільки сто дев'яносто вісім осіб. Джеймс виявився серед них, але з однією особливістю. Він згадав усе своє життя. Назвати це даром важко, адже тепер у Логана з'явилася купа нових питань до людей, які керували ним протягом усього життя. До того ж, Емма Фрост розповідає, що Дакен вижив. Цієї миті пошук сина стає пріоритетним для Джеймса. Але тут не усе так просто, адже Дакен весь час готувався до зустрічі з батьком, аби раз і назавжди покінчити з ним. Причина доволі проста. Ромулус запевняв хлопця, що Росомаха вбив його матір. До речі, сам лиходій заслуговує окремої уваги. Саме він стоїть за абсолютною більшості трагічних обставин, що трапилися на шляху Логана. Ромулус – найстаріший представник виду люмінів. Себто еволюціонував від вовків, а не від приматів. Відтак Логан рушає слідом помсти. І доля не раз зводить Джеймса з Дакеном. Тут вам зрада, ненависть, зневага, як наслідок чисельні переслідування та бійки один з одним. Останнє, власне кажучи, і було метою Ромулуса. Він прагнув, аби переможець цього протистояння Перейняв у нього правління. Логан не з того сорту. Йому вдається спіймати Ромулуса і відправити того в темний вимір. Потім Джеймс вирізає покриті карбонадієм кіхті свого сина та закопує їх разом із мечем Мурамаси. Далі ми ще зустрінемо Ромулуса, але його чекатиме подібна до попередньої участь – ув'язнення. Хто тільки не зустрічався на магістралі ворогів Росомахи. Люди, мутанти, іншопланетяни, месники, монстри, жінки, ангели. Лише диявола Логан не встиг відгамселити. Мабуть, саме цим керувались автори, коли відправили того в подорож пеклом. Душа Логана помінялася місцями з демоном, котрий потрапив в тіло Джеймса, коли той розважався в тартарарах. І поки Росомаха в гніві наводить жару, рубає та шинкує тонни чортовиння, його тіло на горі без контролю намагається знищити усе, чим дорожить Логан. Ще й банда мутантів вчинює напад на його дівчину, яку в останню мить рятує Містік. У пеклі Джеймс дізнався, що його справжній батько – це Томас Логан, той, якого Росомаха прикінчив на початку історії. Буває. Звісно, без зустрічі зі Шаблезубим теж не обійшлось. Віктор прислуговує хортом диявола. Хто б сумнівався. Завдяки Гелшторму душу Логана повертають у тіло, але ситуація тільки пригнічується. У свідомості по сусідству лишається купа демонів, які намагаються перейняти контроль тілом. На поміч доводиться кликати Магнето, Немора та інших героїв, але все марно. Циклоп приймає рішення вбити мутанта, але в останню секунду одержимий Логан промовляє «Джин». У боротьбі за тіло Джеймса душі Джин Грей та Курта Вагнера допомагають тому назавжди очиститися від демонів. Насправді, за низку останніх негараздів відповідала організація «Червона правиця» – група людей, що постраждали або втратили близьких через Росомаху. Банду найманців, про яку йшлось раніше, вони нацькували на Логана. Єдиний нюанс полягає в тому, що група повністю складається з позашлюбних дітей Джеймса, про яких він ніколи не чув. Правду він дізнався занадто пізно, після їхнього вбивства. Оскаженілий звір всередині намагається всіма силами вибратися назовню заради помсти, але знову зазнає провалу. Усі члени Ч П наклали на себе руки, аби він не міг отримати бажаного. Розбитий та спотворений долею Джеймс повертається до дикого життя серед вовків. Згодом Джеймс повертається до життя поміж людей. На нього чекає конфлікт інтересів із Циклопом. У підсумку окремо від Скотта Саммерса відкриває власну школу для мутантів імені Джин Грей. На одній із місій вірус, який намагався знищити все людство, дістається до тіла Логана. У нього є вибір – назавжди ліквідувати його та лишитися без регенерації або приховати недуг. Це історія про те, як найвідоміший мутант у світі став смертним. Про те, як Росомаха помер. Колотнечі з ворогами більше не будуть колишніми.
Кожна помилка – це крок до неминучого. Щоб не загинути в баталіях, людина-павук дарує йому новий броньований костюм. Але він і без нього в останній раз перемагає Шаблезубого та лишає Віктора жити. А смерть своїм сухим голосом нагадує Логану про скору зустріч. Нарешті, через стільки років, Джеймсу вдається знайти людину, яка очолювала проект «Зброя Ікс». Доктор Корнеліус не покинув справи і досі займається створенням ідеальних солдатів. На його думку, кіхтистий може допомогти йому в цій справі за допомогою своєї регенерації. Ми то знаємо, що Росомаха вже не той. Він вдирається до будівлі, знаходить Корнеліуса, але експеримент запущено. Адамантій починає повільний рух до тіл трьох піддослідних, а доктор дає ногам волю. Треба діяти швидко. Єдиний вихід – зруйнувати цистерни з металом. Але якою ціною? Адамантій повністю покриває тіло Логана. У страшенних муках він встигає врятувати всіх трьох. Доктору не вдається втекти. Джеймс вершить самосуд, а потім... Кожний крок дається все тяжче. Метал твердне, а задуха дає про себе знати. Скупа хода спинилась. Фінальні хвилини мутант на прізвисько Росомаха проводить подорож спогадами до найкращих моментів свого життя, безмовна скульптура, що востаннє проводжає сонце. Історія, сповнена страждань, ненависті, кохання, радості, помсти та каяття, відгриміла. Але чи надовго? Наразі Джеймс Гоулет відправився спочивати, а його місце перейняв старий Логан із альтернативної реальності. З роллю Росомахи приміряється Лара Кіні, клон Джеймса. Але, знаючи комікси, ніхто не помирає назавжди. Можливо, ми ще зустрінемося з Логаном на сторінках мальованих історій. А поки лишається чекати. І вже третього квітня у фільмі «Логан Росомаха» ми дізнаємося, що востаннє чекає на Г'ю Джекмана в ролі Джеймса Гоулета. А поки пропонуємо переглянути історію Логана у фільмах, яку підготував Олег Куліков. Якщо вам сподобалося це відео, нумо поширювати та ставити вподобайки. Ще більше цікавих новин та матеріалів у нас на сайті. Всі посилання на екрані. І не забудьте підписатись. Балакав для вас Михайло Карпань, текст писав Макс Калашник. Читайте хороші комікси. Почуємось!
The sounds of silence.